Посли Європейського Союзу погодили 15-й пакет санкцій проти Росії. Про це повідомило угорське головування у Раді ЄС. Пакет спрямований проти суб'єктів у РФ і третіх країнах, які сприяють військовому і технологічному посиленню Кремля через обхід експортних обмежень. Список обмежень буде розширений більшою кількістю фізичних і юридичних осіб. Ухвалені санкції блокують діяльність додаткових суден третіх держав, які задіяні в економічній підтримці дій Росії проти України. Новий пакет санкцій винесуть на наступне обговорення під час зустрічі міністрів закордонних справ Європейського Союзу 16 грудня. Кількість екіпажів дронів у Збройних силах України за рік зросла у 7 разів. Міністр оборони України Рустем Умєров провів робочу нараду за участю представників Збройних сил, Держспецзв'язку і Міноборони щодо безпілотних літальних апаратів. За словами міністра, на нараді проаналізували дані щодо кожної військової частини. Скільки безпілотників уже використовують, скільки перебуває на складах і скільки втрачено. Умєров розповів, що у 2024 році до війська вже поставили значну кількість дронів, бомберів, розвідників, FPV і інших типів БПЛА. Ця робота триває безперервно навіть за умов змін на ринку.
Під час наради також обговорили плани на грудень та перший квартал 2025 року, зокрема поставки нічних дронів і нових Deep Strike, здатних вражати цілі далеко в тилу ворога. На сьогодні вже законтрактовано майже 30 тисяч таких дронів. Завдяки системній роботі кількість екіпажів БПЛА у війську за рік зросла у 7 разів, і ми бачимо, як швидко збільшується роль безпілотників у сучасній війні.
Поліція викрила мільйонну схему поборів на Укрзалізниці. Вона тривала роками. Оборудку організував голова однієї з профспілок. Він підібрав команду із поміж керівництва та посадовців станції «Київ-Пасажирський». Із кожного рейсу начальник поїзда платив у касу від 2 тисяч гривень із маршруту по Україні та від 2 до 5 тисяч євро із найпопулярніших закордонних маршрутів. Пасажирам продавали місця в службових купе і купе відпочинку провідників за 300-500 євро, які не продають у касі чи в застосунку. Через таку схему Укрзалізниця лише за 6 місяців 2024 року недоотримала 73 мільйони гривень.